Тут ночували. В момент вибуху я не чув, що була повітряна тривога, і знаходився у ванній кімнаті. І це мене врятувало. Я впав, вдарився головою, потім ліг на підлогу. Під час повторного вибуху вилетіли двері. Хорошо, добре, що я лежав на підлозі. Мені здається, що тут були працівники теж якихось гуманітарних організацій, звичайні люди. Там ввечері я повертався з тренінгу, люди просто вечеряли. Ну, тобто і сім'я там була, я бачив, навіть з дітьми хтось був.
В даному місці два влучання. Одна біля готелю прямо фактично в паркан, скажімо так. Інша з боку в прибудову до основної будівлі. В цьому готелі військові ніколи не жили. Це знає майже весь Харків. Цей готель використовувався працівниками ЗМІ, тобто вашими колегами. Це також був досить загальновідомий факт. На момент удару в ньому перебували в тому числі іноземні журналісти, зокрема журналісти з Республіки Туреччина.
Наразі 9 постраждалих, один в важкому стані, один середній, і переважна більшість легких, дехто навіть відмовився від шпиталізації. Це насамперед забої, це черепно-мозкові травми і, звичайно, накладається ситуаційна реакція, гостра реакція на стрес.
За попередніми даними, пуски ракет були здійснені з території Бєлгородської області ракетами типу С-300.